Ну, трошки моя молодь практикувала. Я розумію, що, можливо, їм важко духовно чи ну, навчання і свої якісь такі підліткові нюанси. Але взагалі вони далі йдуть в доросле життя, і ось мене як маму цікавить, чи все-таки варто десь наполягти, да, на читанні псалтиря, чи все-таки відстрочити. Бо кажуть, що діти в першу чергу дивляться на батьків і так ростуть. Тобто їх виховувати не треба, вони дивляться на батьків і беруть приклад. Де ось ця золота середина? Про молитви не запитую, саме про читання псалтирі.
Вибачте, але я не розумію, нехай отець Роман благословить, чи я маю право відповідати на питання про сімейне життя, про дітей в лекції про монахів. Я ж не знаю про монашество, не знаючи.
Ну, в мене взагалі було таке питання, ми просто не встигли його задати. Монахи і сімейне життя. Монахи, які живуть не сімейним життям, чи вони можуть навчати, як жити в сім'ї, як виховувати дітей, як будувати сім'ю? У вас же ж є досвід такого, правда? До вас приходили люди.
Ну, зрозуміло, що оскільки я про монахів, про справжніх не можу сказати, от, а я як монах декоративний, то, на жаль, от уже всі тридцять років мого священства сугубо зв'язаний з сім'ями, сімейним життям і, ну, певна кількість людей сімейних, які, значить, ну, живуть повноцінним сімейним життям, у яких є діти, а в деяких вже у тих дітей народились вже їхні внуки, і я і, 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 значить, і з бабусями спілкуюсь, і з батьками спілкуюсь, і, і вже з внуками спілкуюсь.
З трьома поколіннями.
І є, є такі досвіди спілкування, теж наскільки це все індивідуально, як індивідуальна кожна людська душа, де понудить, де попустить. Я знаю, що для підлітків, коли вони виходять на свободу і обретають оцей Божий дар свободи, то примушувати ходити в храм, чи примушувати молитися, чи примушувати виконувати якісь обряди, воно, мені здається, це просто нечесно. Оскільки ми всі бажаємо свободи, і всі, ну, маємо від Бога дар свободи, то когось примушувати, ну це просто нелогічно. Мені здається, що в першу чергу повинно таким людям, ну, якось логіку якусь давати, сенс якийсь, і давати якусь мотивацію, і давати можливість вибору. Для менших дітей, зрозуміло, інколи, може, треба їх підігнати, так, знаєте, як, ну, от, привчать хоча б їх, щоб вони за вами щось повторювали, Але ж, знов-таки, наскільки їх примушувати, а наскільки відпускати, я думаю, що для цього є, ну, такий спеціальний орган, який називається материнське серце. А ще якщо це материнське серце просить Бога, щоб Господь вразумив, значить, маму, як я з дітьми себе поводить, я думаю, що це основний орієнтир. Не знаю, це таке питання, що мені складно на це відповідати, вибачайте.
Ні, ви дуже гарно відповідаєте, і дійсно, мені ще сподобалося, я не пам'ятаю вже в кого, я прочитав таку думку, священник на подібне запитання відповідав, сімейний, наскільки я пам'ятаю. Він сказав, що коли ми, наші діти вже виростають до такого підліткового віку, вони самі починають будувати своє духовне життя, і для них випробування – це вже стати самим на духовні ноги і почати ними ходити, і відчути оцей духовний голод. Він каже, що дуже часто буває так, навіть і в віруючих церковних сім'ях, що діти, які привикли, що їх за ручку водять в храм, потім вони цю ручку вже забирають і на певний час перестають в храм ходити. Але потім у них, в когось раніше, в когось пізніше, все-таки появиться цей духовний голод, який вже не з материнською рукою приведе їх в храм, а вони самі знайдуть собі потребу, бажання в цей храм прийти, помолитися і вже будувати своє духовне життя. Це якби випробування для дітей, підлітків, а випробування для батьків знайти в собі е, оце терпіння і смирення в тому числі, зрозуміти, що ну, вже ця така влада, яка була в дитинстві над нашими дітьми, що вона вже закінчується потихеньку, і чим дитина буде ставати старшою, тим менше буде влади, а більше повинно бути дружби. І отак от воно, мені здається, буде працювати.
Це теж для батьків певний такий, як виклик такий, челендж такий, щоб дати дітям свободу.
Ну так, так, це...
Але ви знаєте, грішним ділом теж, ну, не завжди ж на службу про службу думаєш. От кожен рік, коли читається на Марійному стоянні життя преподобної Марії, от щось е, такі думки різні приходили в голову. Наприклад, що преподобний Зосіма, коли пішов в пустелю, е, то він Марію коли побачив? Що він, коли читав шостий час лицем на схід сонця, він боковим зором побачив якусь тінь.
Угу.
Так для мене це, знаєте, в деякій мірі оправдання, що я ще не п'ятдесят три роки прожив в монастирі, то наче мені ще не так грішно відволікатися на молитві. Але ще одне таке цікаве таке зауваження, що преподобна Марія в дванадцятилітньому віці, підлітковому, пішла в Олександрію. І сімнадцять років жила страшним життям дитина, страшним. Втрачається не тільки душа, тіло втрачається, душа втрачається, і, і, і життя втрачається. Але коли Благодать Божа торкнулася її серця в храмі гроба Господнього, Святого Воскресіння, то і Божа, і від ікони Божої Матері їй був голос, то вона знала, що робить. Тобто, мені здається, що до дванадцяти років, поки вона жила під крилом своїх батьків, все-таки вона певну християнську науку, якусь виховання отримала, що вона для того, щоб виправитися і, значить, у Бога милость попросити, вона знала, що робить, що треба йти каятися.
Так що це зерно, воно проросло, але хоч навіть з таких, з таких чагарників, скажімо так, з яких вона проросла.
Проросло. Проросло. Проросло.